Банки за запитом поліції розкриватимуть банківську таємницю та особисті дані клієнтів. Верховна Рада України планує прийняти закон про розкриття банками низки даних щодо користувачів платіжних послуг у разі отримання банком запиту від поліції в Україні змінять правила реагування банків у разі отримання запитів від поліції щодо махінацій з коштами. Закон одинадцять нуль сорок три. Так, Верховна Рада найближчим часом розгляне у другому читанні законопроект одинадцять нуль сорок три диктаторський щодо удосконалення функції Нацбанку з державного регулювання ринків фінансових послуг. Але так, шановні українці, до другого читання до законопроекту ввели низку нових правил, шановні українці. Залишайтесь на каналі, слухайте уважно. Так, у статті шістдесят другій закону про банки, банківську діяльність стосовно порядку розкриття банківської таємниці на сьогодні встановлять нову підставу для розкриття банками інформації щодо юридичних та фізичних осіб, що становить банківську таємницю. А саме банки повинні розкрити її органам Національної поліції України у випадках та в обсязі, визначених статтею тридцять один Закону про платіжні послуги. В свою чергу, статтею тридцять один Закону про платіжні послуги доповнюють новою частиною сьомою, за якою у разі отримання надавачем платіжних послуг від органу Національної поліції, завданням якого є реалізація державної політики в сфері протидії кіберзлочинності письмового електронного запиту щодо здійсненої платіжної операції користувача, якщо така операція насправді містить ознаки кримінального правопорушення без суду та слідства, передбаченого статтями сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто, сто дев'яносто два, двісті, триста шістдесят один, триста шістдесят один, дріб два, триста шістдесят два, триста шістдесят три Кримінального кодексу України. Такий надавач зобов'язаний протягом найкоротшого терміну строку, але не пізніше двадцять чотири години після отримання запиту, надати таку інформацію про вас, шановні. Про що? Про суму валюту і валюту платіжної операції. Це перше. Друге, дату проведення платіжної операції, яку ви провели. Тип платіжної операції. Це третє. Четверте. Гео... Геодані ваші, ай пі-адресу вашу, засоби дистанційної комунікації, включаючи платіжний застосунок або платіжного пристрою, що використовувався для здійснення платіжної операції за наявності. А в разі здійснення вами платіжної операції через касу, адресу каси за наявності. Саме так. П'яте. Ідентифікаційні дані отримувача для фізичної особи, прізвище, ім'я та по батькові. За наявності реєстраційний номер облікової картки платника податків. Для юридичної особи повне найменування, ідентифікаційний код згідно з єдиним державним реєстром підприємств та організацій України. Повне шосте найменування надавача платіжних послуг, отримувача. Так і живемо, шановні. Сьоме. Унікальний ідентифікаційний номер отримувача та або повний номер електронного платіжного засобу та або рахунку отримувача.
Восьме. Найменування та код еквайра за наявності. Дев'яте. Ідентифікатор платіжного пристрою за наявності. Код, що ідентифікує операцію в платіжній системі за наявності. Так і живемо, шановні українці. Унікальний ідентифікатор платника та або повний номер електронного платіжного засобу та або рахунку платника, як зазначає Головне юридичне управління парламенту. Йдеться про надзвичайно широкий обсяг інформації і при цьому не обмежено підстав для надсилання такого запиту. Що цікаво. Також незрозуміло, яким чином надавач платіжних послуг, саме послуг, визначатиме, чи містить операція ознаки кримінального правопорушення. От яким чином, ніхто не знає. Додали в управлінні. На думку експертів багатьох, такий законодавчий підхід не враховує вимог частини другої статті тридцять другої Конституції України щодо захисту конфіденційної інформації вашої про особу та не відповідає критерію якості закону в контексті вимог цієї статті Конституції. Так і живемо. При цьому, що головне, текст поданого проекту не містить правових норм, які б пов'язували запроваджені законом обмеження о охоронюваних Конституцією України прав громадян з інтересами національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Відтак, запровадження поширювання інформації про все належне майно, активи та зобов'язання осіб, що є конфіденційною інформацією приватною, без згоди володільців цієї інформації даних, є необґрунтованим Непропорційним та таким, що не враховує вимоги статті третьої Конституції України, підкреслюю, вважають в управлінні Верховної Ради. Також змінено підходи до того, які саме платіжні послуги, що надаються операторами мобільного зв'язку, будуть вважатися обмеженими платіжними засобами платежу. Саме так. Так і живемо, шановні. Що хочу сказати стосовно цього приводу. Це диктаторський законопроект, який поховає банківську систему України. Я вважаю, що це є неприпустимо. Якщо вони хочуть боротися з чимось нелегальним, є інші методи впливу без покарання цих осіб, щоб вони платили податки. Стосовно так званого електронного шахрайства та інших кіберзлочинів. Вони стали можливими, тому що країна не дала їм роботи. Спочатку дайте людям роботу, а потім вирішуйте ці питання. Без цього ніяк. Саме так. Тому навіть на Заході такого немає і ніколи не було. Це порушує всі конституційні права громадян. Щоб якась національна поліція без рішення суду мала право арештовувати і отримувати про вас дані, це порушення всіх міжнародних конвенцій. Україна – це країна концтабір. Хто може мені заперечити, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Підписка, лайк, репост. Також донат в описі в шапці профілю до цього відео. Жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Разом доб'ємо до мільйона, а потім всіх цих негідників переможемо. До чого це йде? Щоб люди переходили на налічку крипту. Ось для чого це йде. Або використовували криптогаманці чи електронні гаманці для платежів. От і все. А де ж гарантія, хтось скаже стосовно, якщо використовувати українські гаманці стосовно платежів? Жодних гарантій вам ніхто не дасть. Я думаю, що бізнес повинен переходити на крипту.
Моє таке бачення. Чи в більшості випадків знімати кошти з банківських рахунків і переводити їх іншим переказом поміж банківською системою України. Є дуже багато способів це зробити, повірте. І тоді не буде питань до вас взагалі жодних. Фактично, мета яка? Щоб всі почали користуватися банківськими картами з лімітом кредитним. От для чого вони це все роблять. А потім наступний метод знищення банківської системи – грабунок ваш на кредитні кошти або закриття без попереджень цих рахунків і грабунок, і кидання на вас грошей банком та поліцією. Це легалізований рекет дев'яностих повертається, щоб кошмарити блогерів, правозахисників, щоб кошмарити бізнес і всіх незгодних. Ось для чого це роблять на сьогодні. Під виглядом, що вони боротися будуть з шахрайством та кіберзлочином. Кіберзлочини, шахрайство стало можливим, тому що ми не живемо так добре, як в ОАЕ. От коли ця країна щось зробить, щоб ми так жили вже сьогодні, як у ОАЕ, тоді не буде цих кіберзлочинів. От і все. Немає сенсу з ними боротися. Те, що ви їх покараєте, вони стануть ще зліше і будуть робити ще гірше. Ні, так це не працює. Тому я проти взагалі існування статей за кіберзлочини, за шахрайство. Я вважаю, що ці статті повинні бути декриміналізовані. Ми повинні використовувати європейську практику з прав людини і міжнародну цих питань. Звісно, хтось скаже, що за ці злочини дуже багато дають на Заході. Ми не Захід, ми повинні бути передовими щодо прав людини. А у нас що відбувається? Права людини і громадянина порушують хто? Поліція, ес бе у, копи.
Т Ц К, Д Б, БЕП та інші. Що вони хочуть зробити, по суті, по справі? Зробити те ж саме, що було з Балашовим. От і все. Віджати бізнес. І все. І без доведення вини тримати ваше майно в заручниках. І позбавити вас сенсу життя, тобто відібрати ваші кошти, щоб ви більше ніколи не змогли заробляти. Мало того, що не зможете виїхати, і зараз не можете виїхати, так ще і заробляти вам не дають. Але ж кажуть, йди воюй. Так за що воювати, якщо ви самі зсередини все це знищуєте? То який сенс, за якого воювати? Нема за кого. Хто не згоден, пишіть в коментарях. А хто каже, що у нас є війна з Російською Федерацією, доведіть це документально. У нас немає ані війни, у нас немає нічого, у нас немає навіть збройної агресії Росії проти України. І юридично Росія не агресор. Чому? Тому що так сказала Верховна Зрада України. Вона за стільки років не може це визначити. Ел Де Ен Ер, я більше скажу, Ел Де Ен Ер не визнані терористами. Так і живемо. І не заборонені як організація в Україні. Досі. Воєнний стан закінчився в дві тисячі двадцять другому році, як і загальна мобілізація. Але ти піди помри. Ні, шановні, так не буде. Помирати за ваші віли, яхти ми не будемо. Вам треба, йдіть, хай ваші діти, які втекли, воюють за цю республіку. А ми побачимо, наскільки їх вистачить на фронті. Дякую за увагу. Хай щастить. Гарного вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі військового права Т Ц К С П, коли не працюють закони, коштує сімсот гривень. Замовляє в мене послугу з військового права. Також заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Стосовно кримінальних справ щодо вас термінова консультація коштує п'ятсот доларів США.
Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Жми кнопку лайк, репост до цього відео, а також підписатися на цей YouTube канал. Також жми на кнопку спонсорство і спонсорувати. В описі до цього відео ти також можеш здійснити донат на мою картку або мій електронний криптогаманець. Дякую за увагу, шановні YouTube телеглядачі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного дня!